У такі моменти роздумів я не перестаю дивуватися, звідки ти черпаєш сили, енергію і віру, щоб робити стільки задля країни, допомагати армії, захищати її інтереси в парламенті та на міжнародних майданчиках, попри політичний, судовий та медійний тиск влади, залишатися опорою для тих, хто постійно звертається до тебе по допомогу. Ти ніколи не скаржишся і не жалієшся. І навіть я не завжди можу відчути, якою ціною тобі даються твоя впевненість і стійкість. Але твій оптимізм і внутрішня сила надихають, дають віру і надію, змушують рухатися вперед і ніколи не здаватися. Ти такий, який є, і я люблю та поважаю тебе саме таким. Сьогодні я не бажатиму чогось надзвичайного, лише попрошу. Не припиняй мріяти і втілюй свої мрії у життя, у щасливе, справедливе та демократичне життя всієї країни. З днем народження!